Жіноче лідерство під час війни. Як зараз змінюється корпоративна культура та яким досвідом можуть поділитися українки-засновниці й керівниці великих компаній? Про все це сьогодні говорять на форумі «Вільна», організованому журналом «Forbes Україна». І там зараз Поліна Спасенко, вона наживо з нами. Поліно, вітаю. Розкажи, будь ласка, більше про цей захід.
Вітаю, студія. От саме зараз тут обговорюють закупівлі озброєння для нашої армії. Річ у тім, що вперше в українській історії за це відповідає жінка. І щоб унаочнити, наскільки сильно зростає роль жіночого лідерства в умовах війни, редактор видання Forbes навів нам один такий цікавий приклад. Якщо 10 років тому у виданні не було жодної жіночої обкладинки, то лише за час повномасштабної війни їх було вже 4, і це не рахуючи групових світлин. Я наголошу, що йдеться про очільниць великого бізнесу та лідерок думок із різних сфер життя.
Близько там 30-40% обкладинок, на яких присутні жінки. Тому в цілому, да, за ці там 10 років відбувся дуже великий shift в українському бізнесі, зрушення, і там жінки стали займати набагато більшу роль в бізнесі і в економіці. І цей форум – це доросла розмова, там, без звинувачень, без якоїсь там істеричності про те, як там, які проблеми є, як їх вирішувати, що змінилось за 2 роки.
Загалом тут зібралися не лише представниці бізнесу, а й соціальних проєктів, освіти та медицини. Це для них такий своєрідний майданчик для налагодження партнерств і нових зв'язків. Ось що нам розповіла керівниця одного із найвпізнаваніших українських медичних проєктів Unbroken, що займається лікуванням, протезуванням та реабілітацією військових.
Зрозуміло, що в умовах війни, як одна з керівниць медичного закладу, куди постійно приходять повістки чоловікам, лікарям, медикам різних там суміжних спеціальностей, відчуваємо гостру потребу взагалі в людях, які будуть працювати, рухати, драйвувати. І дуже важливо, аби жінки підтримували жінок, аби компанії підтримували компанії, аби бізнес об'єднувалися. І сьогодні звучить якраз те, що це не про конкуренцію, а це якраз про партнерство, про можливість підставити плече, створити спільну справу, адже в нашому світі зараз вже програють стратегії, де хтось вигравав, хтось програвав. Набагато краще, коли всі у виграші.
А у мене на цьому наразі все. Студія.
Дякую. Це була Поліна Спасенко з форуму жіночого лідерства.